Мейк, який чутно. Maybe it's Maybelline.
Ми йдемо перемагати.
Тому в мене дуже багато змінювалось партнерів танцювальних. Звучить дуже смішно, звісно. Но
Я сумнівалась і не була впевнена, чи мені варто брати це, бо це найінтимніше.
Мені захотілося грати от всі ось ці штуки жорсткі.
я інколи забуваю, що мені потрібно спати.
Завжди опалення вмикалося трошки пізніше, після <laughs> настання холодів.
Мені дуже хотілося оцей блиск, оці дуже блискучі сукні.
Привіт, це гурт «Molodi».
І це важливі для нас речі. І важлива для мене річ — це оцей малий барабан. І чому він мені важливий? Коротше, це 2016 рік. Я тільки закінчив 9 клас. Я поїхав зі своїм другом на його дачу в Мелекине, це біля Маріуполя таке невеличке село. Там море, такий гарний вайбік. <laughs> Ось, і ми пішли просто на море, там щось копалися в піску, і тут мені якийсь дзвінок на телефон. Я беру слухавку, і мені чоловік якийсь дорослий каже, типу, ти Ваня? Я кажу, да. Він каже, ти граєш на барабанах? Я кажу, да. Він каже, а там знаєш, там Нірванку, там щось таке. Я кажу, ну, в принципі, да, я не знав. <laughs> Я насправді тоді дуже погано грав, але просто я, напевно, забоявся це сказати. Я кажу, да, я все знаю. Він каже, ну давай, приходь до нас на репетицію. Я взагалі не зрозумів, там, звідки в нього мої контакти, що. Я дуже боявся, я не хотів йти, але батьки мене змусили, сказали, йди, давай, іди, іди. Я приходжу на репетицію в якийсь ДК на взагалі іншій частині свого міста. Я приходжу, і там стоять барабани. Такі сині, прикольні. Стоїть гурт, чотири людини. Один з них це Нікітин Лео. Він тоді грав на басу, він ще майже не співав ще тоді. У нас там була вокалістка.
У нього класна чолка була.
Да, він був дуже гарний і зараз, і тоді. І, коротше, і це я прийшов на першу репетицію, і це були барабани саме ті. От саме той барабан там був. Я на них зіграв тоді репетицію, ми відіграли на них наш перший концерт, прям в тому ж ДК, прям просто в холі, там якісь діти бігали. І потім ці барабани стояли на нашій репетиційній базі десь років, ну не знаю, роки 3-4. І я на них стабільно грав, вчився грати. І от весь цей період, де я став, ну, мого становлення як музиканта, як барабанщика, я грав саме на цих барабанах. Потім батьки мені подарували інші барабани, але саме малий барабан я лишив зі старої установки. І потім вся ця установка вже переїхала зі мною до Києва, і я зараз дуже-дуже радий, що він є зі мною, бо це частина моєї історії. І навіть зараз, типу, я на ньому граю, я викладаю барабани, я вчу своїх учнів саме на цій установці, що мені подарували батьки ще в 2020 році. І саме на цьому малому барабані я і сам граю, і сам навіть там ми з Кирилом джемимо разом, типу, там, мовно, навіть пісні пишемо, да.
І я вчу, ну я не прям пісні пишу на барабанах, да?
Умовно, даже пісні пишемо.
Ні, ну в тому сенсі, що типу, ми там можемо, там, коли пишемо пісню, сісти на барабан, там трохи пограти зверху, щоб зрозуміти там сам біточок, ритм і так далі. Ось. І зараз я от вчу учнів на тому самому барабані, на котрому колись вчився грати я. І для мене це така теж, ну, дуже-дуже кльова частина історії. Я завжди про це розповідаю своїм учням, бо мені здається, що це дуже так прикольна, прикольна історія.
Наступна річ — це моя перша електрогітара. Мені її подарував мій дядя на мої 16 років. Я десь, не десь, а точно, от прям з 14 років почав грати на гітарі. Я тоді закінчував музичну школу по класу фортепіано. Воно мене дуже сильно задовбало. <laughs> І я хотів вже вчитися грати на гітарі. Тоді папа собі купив акустику, і я такий: клас, буду забирати в нього і вчитися. Вона там за десь місяць переїхала до моєї кімнати, і потім він сказав: ну це ж твоя вже. І от я отак от грав, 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 мені дуже подобалось, я дуже швидко розвивався, і мене завжди тягнуло до всякої важкої музики. Я десь років з 13 вже метал почав слухати через Need for Speed Most Wanted. Мені захотілося грати от всі ось ці штуки жорсткі, і, ну, на акустиці це було трошки знущання над собою і над гітарою, але я цим все одно займався. До мого дяді теж дійшло, що от я цим дуже сильно горю. І він просто от мені на день народження подарував гітару, і там такий класний збіг обставин, що був, що мені перший гітарний процесор подарували на той самий день народження. Вообще, чувак, з котрим я в дитинстві трошки бачився, він просто такий: о, я знаю, ти на гітарі зараз граєш, в мене там проц є, я тобі подарую. І от в мене одразу от такий комплект бам з'явився, і я одразу почав багато грати. Через цю гітару, от в таку, як от вона ніби так само і виглядає. Як була. До речі, тут навіть ремінь, котрий був у дяді, він трошки зараз загнувся, але він такий, типа, як курточка.
Я пам'ятаю, що оця штука не працює, да?
Ні, вона працює, чувак, вона відмикає отут от на сингл.
Реально? А.
Да. <laughs> Ну, ось, через цю штуку я вмію грати на гітарі.
Ну я тебе буквально от все життя з нею пам'ятаю, скільки ти не грав.
Да, я ще був ось такий, ось такий, а в мене вже була ось ця гітара.
Нам всі перші наші корпоративи, вже приїхали до Києва, все грали. Була вона тільки.
Да, ну, ми скільки пісень ще з нею записали.
Да, дуже багато, дуже багато.
Ну, це прям знакова штука.
І третя важлива для нас річ, це не її номер, це наш номер <laughs> в минулому році на нацвідборі. Я за собою помічав таку штуку, що, коротше, я люблю зберігати речі. Я не знаю, я пам'ятаю, ми з Кирилом поїхали вперше в аквапарк в 19-му році, і ми там був квиточок на вході, я його зберіг. Ну, чисто тому, що, блін, я вперше в аквапарку.
Це ви що в нього на чердаку не були в Маріуполі.
Да, там ще жесть. Типу. Ну, це в мене від батьків, напевно. І цей номерок, мені він здався в моменті навіть дуже знаковим. Це номерок з минулого нацвідбору, коли ми були на жеребкуванні, ми там стояли, і так от Кирил ніби запхав руку в таку скляну вазу, дістає, і ми так стоїмо і тримаємо номер 3. Тут завдання для монтажера додати цю фоточку, де ми стоїмо отак от, гарні, щоб люди зрозуміли, що це правда.
Будь ласка.
Да, дякуємо. <laughs> І от саме цей номерок я зберіг, і мені здається, дуже класна згадка. Я думаю, що з цьогорічного нацвідбору ми теж збережемо і потім через 10 років продамо на аукціоні. Бо нацвідбір – це штука, яка дуже вплинула на нашу творчість. Про нас дізналося, ну, мільйони українців, про наше море дізналися в усьому світі. І, ну, як на мене, не зберегти таку знакову річ було б неправильно.
Я згоден. Наш перший нацвідбір — це було дуже хвилююче. Завжди. Це було хвилююче на початку, коли ми подавали, відгружали заявку. Коли ми писали пісню, по-перше, потім, коли ми її зводили в останній момент, потім, коли ми її відгружали, потім, коли ми виступали на прослуховуваннях, потім, коли нам сказали поправляти пісню, ми звернулися ще до Антона Чилібі, попросили його допомогти нам завершити пісню. Там всі правки, прослуховування, та звик до одного звуку, воно завжди ось все ось так, от все дуже сумбурно. Потім починається підготовка, перший раз на камери треба працювати, велика сцена, велика відповідальність. Коротше, от все ось це, тому це було дуже хвилююче. Я би, от, напевно, так це описав, просто що от результат, оце вже щось тепле. Тепле, приємне, те, що, <laughs> напевно, змусило нас прийти сюди вдруге. <laughs> Просто вже, напевно, не так зараз хвилююче, що в голові.
Просто вже зрозуміло, що це і що буде далі, бо в тому році це просто ми всліпу йдемо, так от, нічого не розуміємо, що буде далі. А зараз, з однієї сторони, ніби ти вже з досвідом, тобі легше, ти вже розумієш, що буде далі, а з іншої сторони, ти розумієш, що буде далі. <laughs> Тому все одно є такі моменти, такі тривожності, але знаємо, те, що ми все одно все зробимо і відпрацюємо дуже добре.
Буде кайфово. Звісно, всі, хто бере участь, вони очікують першого місця. Ти коли йдеш, ти по факту йдеш за участю. Всі так кажуть, ми зробили класну пісню, і ми сподіваємося, що її оцінять. Коли починається вже основний цей процес, Коли ви багато вкладаєте туди зусиль, ресурсів, часу, свого сну, своїх там недосипів, недоїдань, воно починає в тебе вже викликати бажання, щоб воно дало тобі більше, ніж ти очікував першопочатково. І зрозуміло, що коли ми почали ще бачити результати того, як в нас іде пісня в соцмережах, як люди реагують на неї, ми почали хотіти першого місця прям сильно. І сказати, що ми одразу прийшли за першим місцем, ну не було такого. Ні в нас, ні в команди насправді. Це дуже різко <laughs> помінялося. Як тільки вийшла пісня, ми зразу ми йдемо перемагати. <laughs> Але ну, насправді воно майже так і вийшло. Я вважаю, що ми зробили дуже класну роботу. Да, я, напевно, в якомусь моменті трошки не дожав, я можу це визнати от, через якийсь час. Навіть тоді готов би визнати. <laughs> Але ми дуже задоволені результатом. Ми прийшли просто показати свою пісню класну, в котру ми віримо, котра викликає в нас відчуття, почуття, такі яскраві емоції, і сподівалися, що вона відгукнеться людям. І вона відгукнулася достатньо для того, щоб в нас цілий рік були концерти, на котрих цю пісню співають дуже багато людей. Просто весь зал співає. Я взагалі можу так от відійти від мікрофону на всю пісню, і всі люди співають. Це неймовірні відчуття. До цього такого не було. І будемо робити так, щоб потім це було з більшою кількістю пісень.
Так.
Всім привіт! З вами Анна Тулєва, і це три мої важливі речі, без яких зйомки на нацвідборі просто неможливі. Тональна основа Ліфтер зволожує та надає шкірі природнього сяєння і помітно змінює моє самовідчуття на зйомках. Туш для вій Lash Sensational Sky High. Саме вона робить погляд виразним, створює сенсаційний об'єм і безмежно подовжує вії. І помада від Maybelline. Вона додає образу ефектності завдяки насиченому кольору, а ще зволожує губи до 8 годин. Ось так навіть маленькі речі допомагають відчувати себе наповну. І це помічають усі навколо. Бо мейк від Maybelline – це мейк, який чутно. Maybe it's Maybelline.
Привіт, це Valeriya Force, і це важливі для мене речі.
А перша річ – це мої бальні туфлі, і це дуже особлива річ взагалі в моєму житті, тому що коли я тільки починала свою кар'єру в 6 рочків вокальну, я ще паралельно з цим займалася бальними танцями. І я була чемпіонкою України, і в мене було дуже-дуже багато заходів, дуже багато конкурсів, я дуже багато тренувалася. Але була проблема, що я завжди обирала вокал більше, ніж танці, і жоден з партнерів не міг, знаєте, це сприймати нормально. Тому в мене дуже багато змінювалось партнерів танцювальних. Звучить дуже смішно, звісно. Но тому для мене це дуже важлива річ. І ви знаєте, це дуже ідентифікувало мене як артистку, тому що я вмію робити гарні рухи, я відчуваю свою музику, і цьому дуже сильно сприяли мої бальні танці. Але тренування були дуже жорсткі. Я тренувалася по 5-6 годин, і так я і не дійшла до юніорів. Мені дуже хотілося оцей блиск, ці дуже блискучі сукні, але так я туди і не дійшла, тому що вже настільки в мене почалася гарна кар'єра в вокалі, конкурси. Тоді були Чорноморські ігри, я отримала гран-прі, потім я потрапила ще на Ukraine Має Талант, і тому я залишила свої бальні танці. Коли я вже переїхала в Америку, я пішла до танцювальної студії Playground, і там я вже займалася high heels. І, в принципі, це дуже схоже, але трішки інше, і це максимально розкрило мою впевненість у собі, що я транслюю зараз для жінок, для молодих дівчат, що ми любили себе і сприймали себе такими, якими ми є. Ця річ для мене дуже важлива, тому що це диск Крістіна Агілера Stripped Live in the UK. І це концерт, який сформував мене як артистку, коли я зрозуміла, що я буду співачкою. Цей диск купила мені моя мама, коли мені було 5 років. І я пам'ятаю, що я просто подивилася цей концерт, і я зрозуміла, все, я буду співачкою. І тоді, я пам'ятаю, була трансляція на телеканалі в Україні, була трансляція ще одного концерту Крістіни Агілери, і я пам'ятаю, що я просто не спала, в мене був такий кнопочний якийсь старий телефон, і я оце робила відео, щоб хоч щось залишити у пам'яті, тому що я не знала, коли він ще, коли я його ще побачу. І з цього моменту я всі пісні знаю Крістіни Агілери, я співала просто все, я надривала голосові зв'язки, і коли, я пам'ятаю, я прийшла на вокал, взагалі цю історію мало хто знає, мене не взяли.
Мені сказали, що в мене немає голосу, і тому я приїхала на наступний рік, і я вже кажу: ні, я буду співачкою, мені все одно, мені було 6 років, і насамперед у своїй студії вокалу я була, знаєте, як аутсайдером. Тобто я завжди подобалася людям на конкурсах своєю харизмою. Тому що моя мама придумувала якісь костюми, я дуже класно рухалась, але співала я так собі, тільки тому, що я дуже багато тренувалася, я дуже багато співала з Крістіною Агілерою всі її пісні, тільки тому, що був неймовірний труд, я почала співати вже голосно, гучно, як зараз ви мене чуєте з моїм голосом. Але спочатку в мене таланту не було. Ой, улюблена пісня, напевно, блін, та мені всі улюблені її пісні, я їх всі співала. Ну, напевно, Beautiful, в неї є пісня оця Beautiful. I am beautiful, no matter what they say.
Words can't bring me down.
І ця пісня про те, що я гарна, незважаючи ні на будь-яку думку, і це те, що я взагалі транслюю, що ми всі гарні, ми всі повинні бути впевнені і талановиті. Ця річ для мене дуже важлива, тому що це книжка про те, як створювався Netflix, найвеличніша взагалі імперія Голлівуду. І взагалі мало хто знає про це, що я дуже багато читаю. Я читаю кожен день, я інколи забуваю, що мені потрібно спати. Це одна з найкрутіших взагалі книжок, яка дуже мотивує, тому що в них, у засновників Netflix, в них не виходило дуже довго зробити повноцінний бізнес. І взагалі ще є одна книжечка, але вона в мене в Майамі. Це Джон Кехо «Свідомість може все», «Підсвідомість може все». І це книжка, яка мене сформувала, знаєте, як артиста також, тому що я сама пишу пісні, і я сама пишу свої тексти на англійській мові. Тож, коли я роблю пісню, я повинна транслювати щось. Тобто мої пісні дуже глибокі, тому для мене взагалі читання – це найкраще, що придумали. І мені зараз дуже складно, тому що коли немає світла, я не можу прочитати книжку, але я дуже, знаєте, полюбляю це шуршіння оцих листочків. Це просто неймовірно класно. Я дуже полюбляю щось мотивуюче, я люблю автобіографію, психологію, квантову фізику. Я знаю, це дуже складно повірити згідно моєї зовнішності, але я дуже багато книжок прочитала, напевно, більше 600 взагалі за своє життя. Я можу одну книжку за один день перечитати, але ще я дуже люблю фентезі. Просто обожнюю фентезі. Гаррі Поттер – це просто сутінки, це взагалі щось неймовірне для мене. І я інколи перечитую, мені інколи хочеться потрапити у цю казку якусь.
І тому це мені допомагає психологічно трішечки відійти фокусом від чогось дуже важливого. І це ніколи не набридає. Я взагалі дуже візуалізую весь цей світ. Мені навіть більше подобається читати, аніж дивитися фільми, тому що от інколи дивишся екранізацію, думаєш, ні, ну це не зовсім не та героїня, яку я там уявляла. І завжди хочеться, щоб вона була чи гарніша, привабливіша, чи там, не знаю, колір волосся був інший. І мені здається, тому я і риженька, тому що фентезі дуже-дуже така ситуація, це коли головна героїня, вона риженька. Тож ось так і мій колір волосся з'явився.
Привіт, я LELÉKA, і це речі, які мають велике значення для мого серця. І перша річ, напевно, мені не знаю, найемоційніше це розгортати і розповідати про це. Це прапор, який мені передали наші неймовірні військові. Просто я вже багато років збираю донати і передаю конкретній людині з конкретної благодійної організації. І я завжди казала, мені не важливо, які саме військові, просто щоб це були військові, які саме в гарячих точках. І потім в кінці кінців вийшло так, що мені ця волонтерка каже: «Вікторія, так ці військові тебе знають». Я кажу: як, звідки? І вона каже: вони зараз в твоєму рідному місті. Тобто я цього не знаючи, так вийшло, що я передавала донати саме тим, хто захищає мій дім в буквальному значенні слова. І з вдячності за те, що я їм передаю так багато підтримки, вони мені вислали ось це. Тут написано «Лелеці», ось посерединці зверху. З цього боку написані їх всі позивні. А тут написано «Привіт з Донбасу Шахтарського». І я просто вчора з пошти отримала цей прапор і просто плакала, сиділа. Це має велике значення для мене. І це означає, що зв'язок з людьми, які жертвують найважливішим для того, щоб зберегти нашу країну, де б ти не був, він все одно може бути. Головне – мати бажання бути в контексті і бути причетним до великої справи. Ну, значить, це не звір, це хустка. Волохата хустка, яка дуже жахливо виглядає, як на мене. Вона теж з мого рідного міста Шахтарського. Бо я не знаю, коли я зможу туди повернутися і чи зможу туди повернутися. І я розуміла, що мені хочеться щось маленьке з дому зберегти для себе. Я попросила передати своїх знайомих мені старі фотографії і ось цю хустку. Тому що, да, коли я ще була маленька, завжди опалення вмикалося трошки пізніше, <laughs> після настання холодів. І я пам'ятаю, що я завжди носила цю хустку, і вона завжди гріла мою спинку, моє горлишко, шийку. Одним словом, ця хустка для мене Це як такий символ того, що ніхто ніколи не може знищити твій дім повністю. Тому що мені здається, що відчуття дому – це не тільки твій дім, ці стіни, конкретне місце, це не тільки речі з цього дому, які пов'язані з дитинством, а це можуть бути і певні твої спогади, або твій дім – це те, яким ти став в цьому будинку, зростаючи, або все, що ти там пережив, всі свої почуття і досвід. І тому, да, це не обов'язково має бути річ, але для мене це ось ця річ, яка мені гріє душу, і я розумію, що я хоч і не можу туди повернутися, але мій дім, його частинка, може бути завжди зі мною. Я сумнівалась і не була впевнена, чи мені варто брати це, бо це найінтимніше. Наскільки треба і варто розкривати свою душу і серце перед публікою, це завжди таке тендітне питання. Але я прийняла рішення, що я розповім про цю річ. Це просто камінчик, який мені вклала в руку моя кохана людина під час дуже важкої фази мого життя, коли мені не хотілося жити, і я більше місяця планувала свою смерть. Я не знала, що я хворію, що це психічний розлад. Але цей камінчик був таким поворотним моментом. Я сиділа біля річки гірської в Карпатах. Біля мене сиділа кохана людина, яка дуже переживала за мене і не знала, як мені допомогти, як мене вирвати з цієї воронки автоматичних негативних думок. І ця людина бачила, що я вже, якби не зовсім тут, не зовсім в цій реальності. Та, я вже не відповідала ні на які слова, ні на які прояви уваги. І ми так дуже довго сиділи біля річки, і він взяв цей камінчик і поклав мені його в руку. І я не можу описати, але це був момент, який мене повернув от в стан тут і зараз. Тому що я відчула, що він був холодний, я відчула, що в нього є вага, я відчула, що він в моїй руці, що я маю руку, що я маю тіло, що я тут. І я почала в цей момент чути звуки води, відчула, яке свіже, гарне карпатське повітря. І, звичайно, це не вилікувало мене від депресивного епізоду і депресивного розладу, але це стало моментом повернення в цю реальність і моментом повернення до життя. Я почала віднаходити бажання жити і сенс жити знову завдяки ось цьому камінчику. Він мені нагадує завжди про те, що жити варто. І я хочу, щоб кожен з нас це пам'ятав, бо у кожного з нас, напевно, є такі важкі моменти, де здається, що вже нема сенсу далі бути, але пам'ятайте, будь ласка, що він завжди є.